Ей, друже!
Друже, збирай скоріше так. Давай, давай, давай.
Так, о, я бачу, ось ця штука.
Є, ага, я взяв.
О, диви, скільки тут ще.
Ще бачу, друже.
Так, надо пси.
Давай, давай, давай.
Слухай, ця відьма сказала, що зможе зварити якесь супер зілля, яке зможе вбити будь-якого монстра. Це якийсь яд буде.
Так, що вона ще казала? Вона казала слина чи ні, яд гадюки і слина жаби.
Що? Та слина жаби якоїсь там.
Так, друже.
Я не знаю, що це за жаба.
Так, в мене вже 6 штук є.
В мене 4.
6 цих квітів.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту – Красті Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. Слухай, там біля води треба подивитися, можливо, там є більше.
Так.
О, я вже бачу, ні.
А скільки нам потрібно, друже, взагалі?
Слухай, вона сказала, чим більше, тим краще. Вона сама там вирішить.
Добре.
Так, о, збираємо, збираємо.
О, є один. От другий ще.
Так, ось ще.
Так.
Так.
Є, опа.
О, дивись, скільки тут.
Давай, друже, збираємо. Он ще я бачу.
Так, слухай, в мене є 10. Ось одина. Що це за звук то такий? Ти що, не їв з утра? Зранку?
Друже, це не я, я гадав, це ти.
Ні, це не мій живіт. Диви, дощ пішов. А, дивно.
Слухай, можливо, це була блискавка, як гадаєш.
Не знаю. О, йди сюди, диви, я тут знайшов скільки цих квітів, цієї черемши.
Де ти взагалі?
О, біля військової бази неподалік.
Ах, добре, біжу до тебе. Так, в мене 13 штук є.
О, я тебе бачу. Бачу. Так, ось, друже, і ліворуч. Збираємо, диви тут скільки тут ще.
Зараз, зачекай, он ще я бачу.
Так, збираємо, збираємо.
15, нічого собі, 16.
Так, є. Слухай, скільки назбирав? Ой, що? Друже, диви!
16 штук.
Аго!
Що?
Диви, що там за потвора плаває?
Ой-ой-ой-ой-ой! Це що?
Це морський блоб!
Ой, капець, он ще бачу, забираю. Так, друже, давай тікати.
О, ні!
Давай, давай, ну його нафіг. Ми тільки назбирали, не хочу загинути.
Ти де є взагалі?
Я біжу на військову базу, друже.
А нас військові не пристрелять?
Слухай, у нас нема вибору. Ти хочеш, щоб ця штука тебе пристрелила. Диви, вона лазерами як стріляє.
Сподіваюсь, що ні. А що це за... Я знаю, що це за монстр та такий.
Що?
Це морський блуб! О, ні!
О, ні! Тікаємо, друже, давай скоріше, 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 бо ми зараз загинемо.
Допоможіть!
І все буде насмарку.
Давай сюди.
Давай тікаємо нафіг.
Диви, ти бачив, що він робить.
Так, друже, я сідаю в тачку і поїхали. Давай, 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 давай.
Так, давай, ти за кермо, а я поруч з тобою. Все, газуй давай, друже. Швидше! Слухай, тут винищувачі є.
Друже, я бачу.
Можливо, ми... О, диви!
Танки, капець.
Так. Слухай, гелікоптери.
Слухай, друже,
Що?
в мене ідея. Мені здається, тобі це сподобається.
Слухай, в мене... О, в мене також є ідея. А що в тебе за ідея?
ПТР, друже.
О, слухай, ми навіть мислимо однаково. Диви! Ця штука. Так. О, друже, я що, за кермо сів?
Так, давай.
Так, друже. О, диви, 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 диви. О, та неможливо, що там буде з тачкою.
Обережна тачка, капець.
Слухай, друже, ця штука стріляти може. Ти бачив?
Опа! Непогано.
Слухай, і зараз я порулю трохи і дам тобі порулити. Слухай, де цей монстр?
Давай, друже.
Так, я їду. Зараз ми його вб'ємо. Добре, що тут є цей БТР. Диви, там щось падає. О, ні, я нічого не бачу, я нічого не бачу. О!
Їдь прямо праворуч.
Отримай!
Он він, друже, стріляй в нього.
Праворуч, праворуч, я стріляю, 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 стріляю. Валимо, валимо, валимо. Отримай! Друже, я не бачу, куди їхати. Так, тут тупик.
Так, друже, розвертайся праворуч, давай.
Так, поїхав.
Бери, бери, бери.
О, сподіваюсь, що ми зможемо. О!
Обережно, ай.
Нас розірвало! Ріко?
Друже, він нас вбив. Так, ми тут відродилися.
Він нас вбив! Я хотів тобі дати порулити! Як так вийшло? Я вважав, що цей БТР може все зруйнувати, а він нас вбив. Броня навіть не допомогла.
Друже, давай виживати будемо, почнемо. Давай добувай дерево. У нас немає іншого вибору.
Слухай, там танк був. Можливо, ми на танку поїдемо, спробуємо його винести, а? Ти краще водиш.
Ну, давай.
Ти краще водиш, ніж я. Зараз добудемо трохи дошок та погнали туди знову. Там є дуже багато всього цікавого.
Так, в мене є 3 дерева. Побігли, друже.
Побігли. Цього разу ти за кермом будеш.
Добре.
Тому що я щось якось їджу дуже неправильно.
Слухай.
Капець, друже. Так, там була тачка біля...
Валимо, валимо. Так, автівка була.
Так, перед цим.
Я її не зламав.
Перед тою, як її, господи. Перед базою воєнною.
Так, слухай.
Зараз ми туди сядемо і поїдемо швиденько.
Так, слухай, знаєш що? Треба потім до відьми піти, щоб вона нам зварила це зілля, щоб ми змогли стрілою вбити цих монстрів.
Що?
Або гарпуном якимось.
Це точно, друже.
Слухай, я в шоці. Так. О, бачу автівку, давай. Друже, ти за кермо.
Давай, поки його тут нема, скоріше.
Я чую його, але не бачу, і це добре.
Я також.
Так. Ще дощ цей клятий, я змерз. О, ні.
Я також, друже, капець.
Давай, сідай.
Так, давай сідаємо скоріше.
Так.
Якмога скоріше. І поїхали.
Будемо на танку їздити. Давай, давай, давай. Ліворуч. Погнали, друже. О.
Так, давай, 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 давай.
Валимо, валимо, валимо.
Слухай, мені цікаво, там є ще БТР якийсь.
Не знаю, ось танк бачу.
Так, танк, друже. Винищувач.
Треба поїздити, подивитися, можливо, ще десь є БТР.
Так, от ще вертоліт.
Винищувач, але я не вмію літати на ньому.
Винищувач.
Ще одна автівочка.
Ось ще машина, друже. Так, давай.
Дивимося.
Винищувач, друже. Ну, здається, там тільки один БТР був.
Ну, мабуть, так. Ось, поїхали на танку. Там блискавка вдарила тільки що.
Ой-ой, друже, капець.
Слухай.
Так, давай заходимо.
Це підозріло.
Сідаємо у танк.
Зачекай, зачекай, можливо, там щось є. Так, сідай поки у танк. Не знаю.
Так, давай, давай.
Друже, там щось є.
Так, де тут?
Що там? О, він димить жорстко.
Давай, давай, давай.
Зможеш завести його?
Не знаю, друже. Так, щось не заводиться, ну.
Слухай, ти намагайся завести, а я зараз подивлюсь, що тут є взагалі. Можливо, тут щось є.
Так, друже, давай.
Так, у скрині нічого нема.
Спробуй сюди сісти.
Так, тут також порожньо.
Ні, походу, це просто кабіна.
Це що таке? Це станок, на якому можна зробити танк. Друже.
Так, друже, слухай.
Що?
Зараз я хочу розібратися. Так. Давай, опа.
О, зараз! Друже, я тут заправляю, зачекай.
Так.
О!
Опа, друже, ти бачив?
Ого!
Ха.
Нічого собі, Ріко, да ти танкіст чи що?
Походу.
Так, а до тебе як сісти взагалі?
Не знаю, друже. Так, сідай.
Цікаво, цікаво. Та ось намагаюся сісти, але не знаю, як це зробити.
Піднімайся сюди.
Так, зараз спробую. О! Зачекай, не крути баштю. Є!
Опа.
Я вже з тобою, друже! Їдьмо!
Так, друже, вона щось не їде.
А ти її завести намагаєшся? О, це...
А як, друже, її завести? Я ж не знаю.
Та я сам не знаю. Слухай, я в шоці, друже.
Капець, що робити будемо?
Та що зараз?
Ну, я можу стріляти, друже.
Спробую. Спробую сісти там, де... Це, як його? Ось сюди сів. Так, ти можеш стріляти.
Ой-ой, друже, він вже позаду.
О, ні! Друже, сидимо!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз ми можемо впасти та розбитися.
О, ні. Так, я бачу, я стріляю, друже.
Друже, вистрибуй, вистрибуй!
Давай.
Валити потрібно!
Я стріляю в нього, де він?
Друже, тільки мене не вбий, будь ласка, не вбий! Так, друже. Валимо!
Кажи, куди мені наводитись?
Та ти стоїш неправильно! Ти не зможеш вистрілити в нього, тому що в тебе зброя не буде працювати так, як треба.
А, добре. Капець, друже. Все, приїхали, супер.
Да зараз втечемо.
Як нам тепер його вбити?
Як, не знаю, будемо ховатися. Це найкраща ідея, мені здається, на сьогодні.
Так, друже, а що, якщо ми винищувач з собою візьмемо?
Ну, ти вмієш літати?
Ну, навчуся, що <laughs> робити. Так, слухай, я бачу винищувач, давай зараз на нього спробую сісти.
Ну, тоді давай.
У нас просто нема іншого виходу.
Слухай, мені здається... Давай, друже, я за тобою.
Як сюди залізти? Так, давай, давай. Опа, опа, опа.
Можливо, ось так якось. Слухай, а там пілот один повинен бути, чи два?
Так, є. Ха. Так, друже, і що?
Не знаю. О, ні!
Ой-ой!
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні!
Друже, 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 що відбувається?
Я зміг врятуватися.
А!
Диви, який кратер він зробив!
Капець!
Це все, друже, це габела.
Я бачу!
Нам кранти.
Що робити?
О, ні, впав.
Капець, капець, капець. Так, вилажу, друже.
Що?
Я не знаю, що навіть робити тепер. Куди тікати?
Та що, валити?
Як виживати? Як його вбити? А, жесть.
О, ні. Як вилізти звідси? Ось проблема.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друже, диви, він все тут винищує. Походу, це кінець.
Автівка впала. Зараз спробую на неї
Друже, подивись.
Та бачу.
Мені не хочеться про це казати, але якщо він знищив військову базу, то це кінець. Не буде більше Ріко і Бліка.
Ні.
О, ні, подивись!
Гелікоптер, допоможіть!
Що відбувається?
Хто-небудь!
О, ні, друже, он він! Що будемо робити?
Що, вилазити звідси? Та тікати!
Давай.
Виживати будемо на острові, точніше на тому, що тут залишилось.
Як гадаєш, це гелікоптер на льоту?
Не знаю. Мені здається, що ні. Йому також кришка. Що?
Ой-ой, це що, ти чув?
Ракета!
Так, не літає. О, ні. Ти хочеш сказати, що зараз ракета ця полетить?
Мабуть, так.
О, ні, друже, що робити? Як нам тікати?
Валити!
Так, нам потрібно.
Вистрибуй, друже, до мене! Ріко!
Давай, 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 давай. Так, де ти?
Я вже виліз з цієї ями.
Вон я бачу.
Диви!
Ой-ой! Ракета полетіла!
Вона летить! У небо!
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це погано. Друже, що робити?
Я не знаю.
Так, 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 так. Опа.
Я просто не знаю.
Капець. Все, я виліз. Так давай тікаємо, нам потрібна відьма. Он він! Тікай, друже! Скоріше, біжи!
Валимо! Так, біжимо, біжимо!
Давай!
О, ні!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це габела якась!
Ця потвора переслідує нас!
Друже, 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 о ні!
Там якісь вибухи!
Він все підриває! Друже, походу військові запустили цю ракету, щоб знищити острів. І вони нас, походу, не будуть евакуювати!
Мабуть, так! Все.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Самі евакуюємося!
<laughs>
Нам потрібні ці човни! Давай швидко крафтити! Добивай дошки!
Давай, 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 давай!
Зараз втечемо! Я верстак зроблю!
Так, друже, роби верстак!
Так, я зроблю!
Роби верстак!
Здобувай, здобувай, здобувай! Так, є. Так, є. Все. Так, є.
Все, давай!
Верстак готовий, друже, ставлю! Так, що ж таке?
Супер!
Впав, давай.
Став скоріше! Я роблю.
Є. Давай, роби.
Є, один зробив, роби собі, друже.
Я зробив. Давай швидше, швидше.
Все, валимо.
Де мій човен?
Поплили нафіг звідси.
Друже, зачекай!
Пливемо.
У мене човен кудись зник. Друже.
Давай за мене сідай.
Да я пливу! Ти далеко відплив!
Давай, давай, я підпливаю до тебе, сідай і валимо.
Зараз, зараз, друже! Давай, давай, давай! Є, майже сів! Поплили!
Сідай, є!
О, ні!
Валимо нафіг!
О, це так монстр!
Ліхо, він за нами! А!
Відвали!
Відвали від нас, ти клятий монстр! А! Друже!
О, ні!
Ай! Ні! Він зламав! В тебе є човен ще?
Він зламав! Ні! Я зараз втону!
Ай!
Я зараз втону, друже!
О, ні, друже!
О!
А!
Ні!
Який страшний монстр! Так, я на дно!
Треба знову на берег!
О, ні, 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 ні!
Ми дурні!
Друже, це кінець!
Це ж його!
Капець!